шосте березня, інформаційний вечір середи триває. Дякую всім глядачам новини лайв, які разом з нами. Дякую за те, що ви підписуєтесь, коментуєте. Будемо говорити все важливе, що відбувається в країні та світі. Ну, з різних аспектів. Я от сподіваюся, дуже цікавих. Зокрема, будемо говорити з Олегом Хом'яком, політичним психологом, який вже разом з нами. Пане Олеже, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ось несподівано з самого ранку цікава інформація і тема з'явилася якраз для обговорення з вами. От просто як ніби знали, що ми будемо з вами сьогодні спілкуватися. Ми, можливо, чули про те, що от американське видання «Вашингтон Пост» написало, що перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента США до Конгресу. Причину вони назвали наступну, саме через те, що її захотіли посадити поруч з Юлією Навальною. В Офісі президента України відповіли, власне, що причина, ну, власне, Вашингтон Пост на цьому, е, значить, наголосив, а от Офіс президента, звісно, заперечив, сказав, що дуже багато, щільний графік у першої леді, і ось він не співпав, і вона відхилила запрошення президента Сполучених Штатів Америки. Чи можна тут знаходити той самий дим без вогню, <laughs> якого не буває?
Ну, коли перша леді каже, що в неї щільний графік і не, не може прийти до президента Байдена, то це каже про велич нашої держави. Ми самі вибираємо, з ким спілкуватись чи не спілкуватись. Але від Байдена багато що залежить. Чи може, чи може в офісі президента вважають, що вже не так залежить, щось від когось залежить. Тобто, ну, я, я так думаю, що ми не можемо не довіряти Американ, американському офісу президента, да, хто там це заявив, скоріш за все, вони так і запропонували. Але тут ми попадаємо в таку пастку, ж, е, пастку, пов'язану з нашим внутрішнім сприйняттям, тим, тим пузирем, який надутий, що, тобто в українському просторі е, так вже багато сказано, що гарних росіян не буває, що якщо Зеленська появляється рядом з Навальною, то тут почнеться такий срач. <laughs> Мало не...
Да.
Начне срач просто масштабний почнеться. А коли почнеться, а коли ми кажемо з їх сторони, американської, то там все нормально, тому що дві жінки, які для них, для них, ми кажемо, для, символізують протистояння тоталітарному режиму Росії. І тут ми ви, попадаємо в цю пастку, коли, ну, тут теж ж я ж не знаю, не можемо сказати, сама присутність там Зеленського якось повпливає на допомогу чи не повпливає, але ми попадаємо в таку пастку, що наша влада повинна, не повинна, а вирішує бере той варіант, який більше підходить під задачу зберігання влади. Хоча в нас є інша задача – це партнерство з союзниками і е, е, ту допомогу, яка нам потрібна, щоб ми її все-таки отримали. От така от, ну, пастка зв'язана.
Тобто, да, <clears throat> з психологічної точки зору ми можемо, ну, приміром, припустити, що більше думають про імідж, ніж про державу. Ну, такий висновок.
Е, ну да, ну тут дивіться, тут я би так, може, не спрощував, тому що більше думають про владу.
Про владу. Угу.
Про владу. Гарно це чи не гарно, ну, нам, як пересічним українцям, цікавить більше не їх влада, там будуть вони при владі чи не будуть, а Україна, що буде з Україною. Но з іншої точки зору, я розумію владу, владу цікавить те, наскільки вона займає, займає е, таке стабільне становище, тобто наскільки її там поважають, тим, тим паче, що ми знаходимося в кругу подій, які б'ють дуже сильно по довірі до влади. Тому така дурна ситуація, і ну, влада робить свій вибір, ну він такий.
І будемо сподіватися, що ця ситуація, ну, не сильно вплине там на перебіг подій, тим більше, що постійно говоримо про те, що е, нам необхідна от підтримка Сполучених Штатів Америки, ну, це перш за все, ну і в очікуванні, знову ж таки, тієї самої фінансової допомоги. А от щодо, скажімо так, влади і того, що, ну, за неї чіпляються чи намагаються утримати, знову таки, вам, мабуть, часто задавали це питання про так звану спецоперацію, яку назвали, невідомо хто, але назвали «Майдан-три». Наскільки, от, власне, ви до цього, скажімо, ставите, як ви це собі, ну, приміром, уявляєте, якщо уявляєте, да? І чи немає у вас так, такого от, саме паралелі з тим, що хтось намагається просто продовжити свою каденцію?
Ну, дивіться, сама ідея продовжити свою каденцію, це я щось не пам'ятаю, ну так, не дуже багато можеш там, там подумати про людей, які не дуже піклувалися за свою каденцію. <laughs> Тобто всі за них піклуються.
Угу. Ну, пам'ятаю, я перепрошую, пам'ятаєте, от попередній президент, він, ну, його фраза «не треба», він, ну, мені щось дві фрази запам'яталося там про роз, розгойдування човна, да, і про собачу будку він казав ще, та, але це по іншому приводу.
Тобто, ну, так.
Ну ось, будь, коли якесь таке політичне загострення, то постійно говорять, не треба розкачувати лодку ту саму.
Ну, да, тут дивіться, тут з однієї сторони, якщо ГУР заявляє про це, чи комітет там розвідок, то ну, вони повинні говорити про те, що може загрожувати нам, про якісь російські наміри. Вони повинні про це говорити, це якось, ну, розумно. Але Тут декілька питань. Ну, це перше, да, тобто декілька питань. Ну, тоді ГУР повинно було б говорити про багато інших речей, які розхитують, розхитують суспільство. Ну, наприклад, там мовне питання, ще якісь там питання, потім про питання про недовіру для, для тих українців, які виїхали. Одна тема. Друга. Що, що касається Росії, то Росія завжди буде використовувати, завжди буде використовувати всі приводи, які ми самі тут робимо. І тому інше питання, а хто ці приводи робить? Тобто ми можемо казати про те, що якось не піддавайтесь впливу російської пропаганди, це треба казати. А хотілося б почути тоді, як влада вирішує ці питання, які російська пропаганда буде використовувати.
Угу.
Тому що просто заявляти о тому, що не слухайте російську пропаганду, так можна, але коли є привід, то ну, людина вже не, не, там, не розбирає, де чия пропаганда. Вона реагує емоційно на якісь свої там побажання чи якісь незадоволення. Тому, е, ну, і тому все складується в одне. Да? Тобто для влади це важливо якось пригнічити всяку можливість якогось там незадоволення. Для ГУР важливо теж якусь заслонку ставити російській пропаганді. Ну, тут таке виходить, але воно не вирішує по суті.
Ну, ну, фактично, суспільство не отримує того, да, от, чого, ну, чого хотіло, ну, не скажімо, я говорю не, не в цілому, да, от, а те
Так? Вирішення, не очікує, не очікує, не, не, не получає вирішення цих питань.
вирішення. Як ми часто цитуємо колись, пам'ятаєте, Михайло Саакашвілі там очолював Офіс простих рішень. Ми, я досі не, ну, не пам'ятаю, чим він там займався, ну, офіс цей. А назва гарна, і от, знаєте, суспільству часто необхідно прості рішення на, на складні питання, хоча, ну, чи, чи будь-які. Давайте до, перейдемо до е, того, що на тій стороні кордону, на, там, з якої суне ворог, да? А там е, є, скажімо так, піща для розмишлення, як вони говорять. Ну, ось, е, нібито звикли вже там до твітів Дмитра Медведєва, да, не звер-, не звертати увагу на це. Зараз його там більше випустили вже у простір, таке враження. Ну, це, це, ну, одні говорять, що це пов'язано з напередодні виборів сімнадцятого березня, так, перевиборів Путіна. Все більше піднімають якусь там планку чи градус, то, то погрози, погрози лунають. А ось те, що він, ну, не будемо там, скажімо, навіть обговорювати цей карнавальний його образ, в якому він одягнувся, <clears throat> і ці знання з історії і географії. А те, що, от, скажімо так, низькопробні меми, да, які там, ну, на рівні, не те, що там школярів, там, якихось там двоєчників, там, Взяти, намалювати там когось там з фінгалом там, чи ще щось, і, і стояти сміятися. Це якось психологічно пояснюється взагалі? Тим більше, що це одна, це друга чи третя особа країни, нехай агресора навіть.
Ну, психологічно пояснюється, що він такий є, тобто багато кажуть про алкоголізм та, і так далі. А те, що випускають на такий простір масовий, ну, для російської влади всі варіанти гарні, тобто вони люблять залякувати, тобто, ну, давно вже Соловйов там на всіх цих передачах казав про ядерну погрозу для всього світу, воно ж теж нами сприймається як якась там хуліганство якесь. А, ну, а там який ну, розчот, да? Тобто це на емоцію, що е, тут же ми, е, тут, е, в якийсь момент люди сприймають як, яким чином. Вони такі дурні, що можуть зробити це. Тобто, а, тому що ми взагалі там думаємо, ну як, ну ядерна погроза, яка розумна людина не зробить це. Тут е, виходить, що може бути вигідно показувати, що людина не дуже розумна, ну, тобто не то, що не дуже розумна, не дуже контролює свої емоції, а тому бойтесь, тому що вона може це зробити.
Угу.
Для них це нормально. Тобто російська ж пропаганда робить не в раціональному якомусь ключі, там, об'яснити, там, а крім цього, крім раціонального, ну, багато, скоріше, емоційного такого, щоб задавити, щоб, щоб, щоб раціональний аспект був витіснений, щоб було більше емоцій, страху і так, і так далі. Тому що на раціональному рівні про що вони можуть казати? На раціональному рівні все зрозуміло, є домовленості, є там договори, там все інше. Тут все буде ясно. А от якщо перевести все на емоціональний рівень, то якось, ну, ти не можеш про це спілкуватись напряму, відповідати так, теж емоційно, тобто, ну, це про що, не, про, не, не зрозуміло про що. Тому залишається враження, враження, які такі, які вони хочуть, хочуть, тобто запугати.
Ну, тобто, дійсно, мало хто міг навіть повірити з, до початку повномасштабного вторгнення, що вони будуть ну, просто запускати ракети по мирних містах і по будівлях, да? Те, що підірвуть Каховську ГЕС, знову таки. І тепер дійсно така думка, що можемо очікувати все, що завгодно, і Медведєв підігріває, так? Я так розумію, більше все це в такому дусі.
Так, так. А, ну, да.
І давайте ще цікава, довга історія, неприємна для нас, яка відбувається на польському кордоні, да? І там з різних боків вже намагаються. Ну, президент сказав фразу про те, що зайшло це за межі економіки і моралі. Намагаються і дипломати, і уряд І хочеться, ну, дійсно, і з психологічної точки зору зрозуміти, кого там все-таки більше. Ну, це, це важко, звісно, це треба, щоб і спецслужби, і правоохоронні органи, і польські в тому числі, з'ясовували, хто саме. Це такі, знаєте, як є термін гопніки, чи хулігани, чи політичні маніпулянти, чи люди, які проплачені якісь активісти. Одним словом, на вашу думку, чи можна вирішити цю ситуацію, скажімо так, ну, як говорять, кому, якщо, ну, треба дивитися, кому це вигідно, так? Якщо це політично невигідно Польщі, то воно все це буде тягтися далі?
Ну, тут же ситуація складна, коли кажуть, що це росіяни всі зробили, я в це не вірю, росіяни нічого самі не, не роблять, вони використовують приводи.
Угу.
І використовують дуже майстерно. Тобто був привод, який вони використали. Тому що мені знайомі, які там знаходяться в Варшаві, бачив, ну, ці демонстрації, каже, ну, там фермери, да, і е, декілька разів був, бачив там плакат, там прийде Путін, та порядок наведе. Ну, я не думаю, що це зробив все Путін. Тобто є причини для цього, да? Тобто вони і політичні, тобто це вибори в, в, в Польщі, там, да? Тобто їх якісь політичні. Потім з'ясовується, що не зовсім співпадає наше, наше очікування і, страте... і очікування Євросоюзу від е, сільського господарства України. Ну, про це давно вже казали, а це впирається в зовсім різні моделі, ну, в якому функціонує аграрна сфера в Польщі, в Євросоюзі у нас, там же на дотаціях і багато мелких, невеликих фермерів, дрібних фермерів, а в нас це великий бізнес.
Дрібних. Угу. Угу. Угу.
Тобто ціни не співпадають, тобто наші більш вигідні. Ну, там багато всього. Тобто і ось е, е, є проблеми. Чи вирішують, чи можна вирішувати проблеми? Ну, можна, завжди можна любу проблему вирішити. Питання, е, що для цього треба зробити. Коли ми бачимо, що проводиться засідання там і зустріч е, наших е, Шмигаль, там хто там був ще, Зеленський, по-моєму, теж був. Тут багато урядовців нашого уряду на кордоні, а чого вони туди поїхали, там ніхто з Польщі з тієї сторони не приїхав. То це виглядає як якийсь відосик, картинка.
Ну так, да, як сфотографуватися, якби поїхати, то...
Так. Ну, тоді це говорить, що тоді наша влада не, не розуміє, як це вирішити і не збирається це вирішувати. Чи може ми не знаємо, може вони вирішують, а це для заспокоєння якась картинка. Ну вона дуже ідіотична, тому що, ну, Ну, треба ж, щоб там були з тієї сторони хтось, а там нікого не було. А чого туди поїхали? І я думаю, що лю-, люба ситуація буде використана. Тут, дивіться, виходить, що стратегічні які ще аспекти. Е, колись в прошлому році, по-моєму, Шмигаль там за-, е, утверджував концепцію розвитку, по-моєму, так вона називалась, України. Там, ну, під час війни це було. В прошлому році, по-моєму.
Угу.
І він там казав о тому, що стратегія України буде ресурсним хабом Європи. Ну, ресурсне – це е, в нас же аграрна країна становиться все більше і більше. А тут слухаємо Євросоюз, а їм не потрібно наше зерно. зерно. Воно потрібно в Азії, в Африці і так далі. Тоді питання, а як тоді ви формують стратегію наші урядовці? Вони що, ну, вони ж повинні були аналізувати ринок якось. Коли ви заявляєте, що центр туди, ваша стратегія туди, а там кажуть, так нам це не, не потрібно, тоді ми розуміємо, що щось не, не те зі стратегічним мисленням, взагалі мисленням. Тобто ми впираємося вдруг у відповідь, а, а ми вас не чекали. І, і саме цікаве, що багато економістів писали про це, що в Євросоюзі нас не чекають. Але влада хоче в Євросоюз, а чому хоче? Ну, не влада хоче, тому що у народу є такий імідж, що там буде гарно. І, і що ми маємо в ітозі, по ітогу, да? Багато людей так і зробило цей вибір. Вони там, вони там і багато там залишиться. А дана ситуація, тобто ми ж можемо казати тільки зі своєї сторони, по свою відповідальність. Ну, я не бачив від влади якогось там, вміняємого аналізу ситуації, такого складного. Не простих рішень, а саме складного, показуючи всі ці перипетії, які не так, які не вирішуються одним якимось рішенням. Тоді було все зрозуміло. А так я розумію, що це такий тупік.
Угу. Ну, те, теж таке враження, але, здається, нібито сусідня країна, яка і допомагає, і таке інше, і, і дуже багато, багато питань, що все одно рано чи пізно, ну, ми є сусідами, і, ми, і це якимось чином, ну, хочеться на користь України, щоб було вирішено. І наостанок буквально, Олег, вже е, про історію, яка трапилася вчора. Вчора стався такий масовий збій в соціальних мережах в Фейсбуці та Інстаграмі, що показав таку нашу інтернет-залежність, залежність соціально, залежність до соціальних мереж. Багато хто панікував, багато думав, що це кінець світу там і таке інше. Чи нормальна ця історія як реакція, да, і чи добре, що ми так залежимо від соціальних мереж?
Ну, це ж там хусіти, да? Якісь хусіти, де вони там, хто вони такі?
З-, ну, здається, так, да.
Вони, а вони,
В Чор-, в Червоному морі десь, кажуть.
да, якісь там дикарі, там, да, в них є вже якісь ракети, є там техніка, яка дозволяє це там зробити. Якісь там дикарі, оці дикарі можуть, варвари, поставити глобальний світ <laughs> в таку ситуацію. Це про те, що, ну, це про більшу ситуацію, в якій ми знаходимося, це така, ну, в якомусь сенсі світова війна, світовий, світовий хаос. Е, і я так розумію, що це буде продовжуватись. Тобто, поки, ви, поки не, поки не видно, що хтось там примирюється чи хтось перемагає. А залежність, ну да, вона є. Е, ну, дивіться, коли кажуть про е, це, як українською буде іскусственний інтелект, штучний інтелект, так.
Штучний інтелект. Угу.
Ну, це, розумієте, якщо це буде масово, якийсь буде збой, то людина просто з депресії буде, з остраху помирати будуть, тому що все буде в, назовні, да? Но з іншого, з іншої сторони, людина, нормальна людина, яка не займається якимось там розвитком, там, само, самоусвідомленням, завжди функціонує, опираючись на якусь соціальну матрицю. Ну, там, беремо якісь там наше, наше минуле, там Радянський Союз, да? Там ні, я, телефони не у всіх були, три канали телевізору були, і газети були. І як тільки рухнув Радянський Союз, багато людей було в депресії, ну, багато людей, для багато, для багатьох людей життя скінчилось, ну, тобто вже було, було потеряли там багато того, що було там, ну, стабільне життя.
Угу.
Тобто це звичайна соціальна ситуація, звичайна ситуація для людини, але чим більше це є глобальним таким системним, тим більше людина відчу-, буде відчувати стрес, острах і, ну, у нас же все в інтернеті. У нас банк в інтернеті, картки в інтернеті, все в інтернеті. Тобто ми ж так дуже поступово перейшли е, в зовсім іншу реальність. І, і оці ситуації демонструють, що вся ця реальність така ж е, уязвима, да, тобто от якісь хусити там десь у Червоному морі можуть зробити таке.
Угу.
Ну, я не відчув нічого, у мене нічого такого не було, там я був ще зайнятий в той час, але я думаю, що це буде продовжуватися ще.
Ну так.
Тобто,
Це в, це було швидко і для декого навіть безболісно, тому що не помітили навіть це. <laughs>
і, ну, тільки от для, для, якщо завершувати, казати, який вихід є, то для, для людини, тобто для людини самої, це якось зайнятися собою.
Угу.
Хто я такий є, мої сенси, мої близькі, там, оте, все те, що я можу контролювати, те, що про, про те, що можу е, піклуватись, і те, що є моє життя. А ну, коли життям являється соцсеть, соц, соціальні соціальна мережа, це, це вже такий не дуже гарний сигнал.
Мер-, мережа. Угу. Мгм. <clears throat> Дуже дякую, Олеже, за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру, за ваші фахові коментарі. Будемо раді бачити в наших ефірах і надалі. Олег Хом'як, політичний психолог, був гостем цього вечора. Дякую всім нашим глядачам. Ми чекаємо на ваші коментарі. Нам цікава ваша думка. І всім бажаю гарного та спокійного вечора. До зустрічі у ефірі.